Доброго дня, жіночка.
Доброго дня, а не підскажіть, а це випадково не банк? Якщо банк, то мені сюди.
Да, это банк, я охранник банка. Пожалуйста, если вам нужен банк, то проходите прямо, там будет регистратура.
Фу, наконец-то я до него добралась, а то так долго ла-ла. Туда пошла, туда пошла, туда пошла. То кофейня, то ба, то не банк, то я вроде ищу банк, а, а куда бы я ни заходила, не банк пос- получался. Так вот как наконец-таки банк выглядит. Запомню дорогу, пожалуй. Фух. Так, здрасте, мордасте. Короче, это банк, ой, не банк, это регистратура. Температура. <laughs>
Во-первых, причем тут температура, а во-вторых, это не сарай. Да, это регистратура. Молодая леди, подождите, будь ласка. Жінко, ну будь ласочка, у мене ось бачите клієнт, почекайте і не оріть на весь банк, вас весь банк чує.
Ну, во-первых, вы мне не указываете, а во-вторых, я сама знаю, как мне говорить, а как не. Ну, а в-третьих, чел, сдрысь отсюда, сейчас моя очередь. Мне пофиг, что, что, что там можно, что там нет. Я эксклюзивный гость, блин. Популярного человека подруга. Экземпляр вообще-то. Потому уступите место людине. Ой, человеку. Ой, так, жінки. Ага, просто перепутала. Дякую, що напомнила. Так от, не указуйте мені, що робити. Чу, чувак, здриснув скрас.
Ну, по-перше, жінка, е, не чоловік і не людина, а жінка може. А во-вторых, не указуйте мені, я сам знаю, чим ви. Вам скільки от? Ну, а мені? Мені п'ятдесят шість, ну, бачите разницю? Бачите, тоді чого орете на мене?
Жінко, ну почекайте ви тут трохи. Бачите, я ось о прийшов на пару хвилин. На хвилиночку, більше я не займу. Жінка, ну що ви сразу на мене орете? Жінка, не треба на мене орать. А до, добре, добре, приходьте, приходьте ви перша. І все, я пішов. Якось іншим якомусь разом до вас зайду.
Не буду я ничего, блин, ждать. Пацан сдрыснул. Я не поняла, какая минута. Ну вот вот, шуруй давай. Мені це не цікаво. Поняв? Припоняв, швикен. Приветик, сладенький.
Леди, а я не думала, вы реально дорогой экземпляр. Можно, пожалуйста, узнать ваше имя?
В мене є чоловік, пробачте, ім'я не скажу. А для регистратуры. А, чтоб меня записать. Конечно, Марина. Это мне билет. Спасибо.
В чому тут ваш чоловік? Ось ваш білетик, прошу. Ну, для реєстратури записатися ж треба ж. Ну, так, все, я вводю ваше ім'я, так, Маріна? Хі-хі.
В мене теж, якщо знаєте, дружина є, і мені ще др- другої не треба. Тому так, прошу, вам далі.
Здравствуйте, мы вас уже знаем, вы Марина, я правильно все сказала. Если Марина, то я сейчас вас вписываю. Ага, вы Марина, я правильно все поняла. А, господи, Соня, какая Лена? Лера, господи, какая Лена и Лера? Зачем ты это записываешь? Это прошлое покупатель, у нас Марина. Либо Марина, какая у вас там? Ага, Марина. Ну, Марина и вот, при чем тут Лена и Лера? Ой, неправильно записала. Ой, да, а, сделала ошибку. Так, господи, глюч. Извините, Марина, он просто у нас немножко глючит, потому мы, пожалуйста, немножко позже. Ось-ось, трішки почекайте, жінко.
Да, вы все правильно поняли. Ну, э, я не Лена и не Лера. И поверите, ну я Марина. И, пожалуйста, не записывайте м, меня с каким-то другим именем. Да, и вот моя фамилия. М-м-м. Вот, на билетике написано. Пар- Мгм. Ну вот-вот, <laughs> держите ваш билетик. Ну все. Мгм. Да, записали? Хорошо, давай.
Девушка, прошу вам э, к следующей регистрации. Это последняя регистрация, там тетя Галя. С ней, с ней, пожалуйста, аккуратней. Она такая разговорчивая, что и забудете, э, поч- э, к чему пришли.
Здрасте, тетя Галя. Короче, записуйте мой номер телефона. І пошло поє. О, усе записали. А ну перевірте, щоб потім такого не було, що ви дзвоните мені мені якомусь левому чоловіку. Ага, точно мой номер. Это мой номер, да? А это вообще мой номер? А, да, мой номер. Ну все, до де я пішла, да? А, хорошо.
Юху! Здрасте, здрасте, мордасте, еще номер телефона запишу, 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 запишу. Какой, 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 ага. Записала, девочка, проходи дальше. Здрасте! Короче, запишите, что я в банк по деньги и больше ничего.
Девушка, куда вы торопитесь? Обокрасть банк успеем, а вот пройти тест не успеем.
Здрасте, а что мы там и так долго листаем ТикТок, я не поняла. Листаем, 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 листаем. Так что телефон давай выключай, отключай давай и л- иди ложись спать. Все, давай. Чтобы я не видела, что ты, стр- что ты э, ночью в ТикТоке ли- сидела. Все, давай, да, пролистывай это видео и нет, нет, н- выключаешь, а только потом улетаешь.
Так, нема у вас нічого запретного такого. Угу. Ви чист, жінку, тільки дивіться мені. Я за вами дивлюся, якщо хоч щось піде не так, або ви хоч щось з собою винесете, в нас все по підсчотам, в мене зразу задзвілінькає, зрозуміли? Думаю, так, все вперед.
Ну ось, блін, мої гроші. Ось і це все. Що воно мені, блін, потрібно ще ще красти? Хоча, навіщо мені красти? Я, блін, не бандитка ще якась там. О, добре, пішла забирати вже їх, піду вже оформлю, що я їх забираю.
А! Вона поки захлопнулась. Господи. Фу, фу, фу. Боже, я так і перелякала.
Жінко, а жінко, скільки вам має бути грошей ви мали взяти? Ага, ну ща. Так. Ага, а ви скільки взяли? Угу. Так, скільки ви взяли там? Жінко, ви на одну купюру взяли більше покладіть, да, а дайте мені цю купюру. Дякую.
Та добре, забирайте всю вашу купюру, вона мені не потрібна. Дякую, до побачення. Більш до вас ніколи не прийду. Ви такі жадні. Ну да, чого це я? Це ж банк. Коротше, до свидання. Жінко, до свидання. Goodbye. Ага. Нервні, блин, тут всякі.
До побач.
До побачення, жіночко.
До побачення.
Жіночко, а не підскажете, чи це банк, чи то ні?
Так, бабусю, це банк. Вам прошу, якщо вам по гроші, там ту, вам тут. Угу, все, проходьте.
Добре, жіночко, дякую вам.
Господи, ну такі люди дивні. Ну, бачить же, що я з грошима виходжу. Е, Заходила без грошей, е, виходжу з грошима. Ну, бачиш, це ж банк, не магазин, блін, якийсь з продуктами. Такі странні, господи. Господи, хоч би ця бабуся не чула мене. Добре, піду далі. Що то я не придумала курточку з собою. Так холодно на вулиці, та ще й дощ лє. Чого я курточку не взяла, не зрозумів. Так треба переходити дорогу.
Привітики. У мене є сто гривень, не хоч на каву зі мною? Угу.
А не замалий? Ні?
Так, стійте, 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 стійте. Куди ви так женете? Ви що, не бачите, що люди переходять на зелений колір? Куди ви їдете? Ви не вчили правила дорожнього руху, що коли люди переходять, не можна йти. Прошу, постійте, почекайте. От тепер можна, проїжджайте, прошу.
Привіт, коли там в тебе вже сміна та закінчиться, тому що я задовбався там уже стоять на той дорозі. Е, лю- Машини туди, сюди, туди, сюди. Коротше, бісить вже.
Господі, та що ще можна сказати? Я без поняття, коли в мене та сміна закінчується. Якщо чесно, я вже сам хочу додому піти. Або на каву зганяти ти з пацанами, тому що, якщо чесно, мені. Ой, <coughs> Ой, не хочеться взагалі нічого робити. Но приходиться робити, тому що це моя робота, точніше, наша робота.
<laughs> Все правильно говориш, це наша робота працювати отак ось по часу. Цілими днями. Хоча ми працюємо взагалі-то в поліції, но нас, ну ми чомусь і, і на дорозі працюємо чогось. Якщо чесно, я без поняття чого, і, кстати, нас там вже визивали, якби, а ми ж тебе пропустили. Пішли, а то ще накричать на нас просто так.
А, ой, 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 ой. Ой, что-то я разогналась как-то слишком сильно.
Здрасте, не подскажете, где тут, э, как вы, как выехать с этого, ну, то есть, ну, как поехать э, на улицу, мгм, по такую вот. А не знаете, как на нее поехать, а?
Конечно, знаем. Вам м, на эту улицу. А, ну хорошо, я как раз э, живу на ней, потому могу вам
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Любов морковь.
Я тебе щас оцю дубинкою, якою ми взагалі-то машину проводимо, ну я тебе, тебе, вона теж больно б'ється по голові, якщо знаєш. По спині теж можу гепнути.
Мальчики, потім розберетеся про лю- вашу любов морков, а так ви можете підсказати, чи ні, блин?
Так, вам там за поворотом стоїть остановка, там прийде автобус двадцятий в ліву сторону. Ви, коротше, н- сідаєте на, ц- на цей автобус і їдете. Він якраз має через е, десять хвилин під'їхати. Прошу, прошу, жіночко, проходьте, проходьте.
Капец, блин, и вот это вот они называют остановкой, да тут лавочка, э, и то, блин, это не лавочка, не знаю что, блин.
Ха-ха-ха, любов морковь.
Я тебе ще як цією дубінкою, як бабацну, блін, ти ди.
Жіночка, а ви теж на двадцяту остановку по лівій стороні?
Ну так, а що, це вас якось колишить? Ні, тоді чого питаєте?
Люди, ваш автобус запізниться на тридцять хвилин. двадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий та е, двадцять перший запізняться на тридцять хвилин. Прошу, сідайте на машини таксі, якщо під'їжджають інші маршрутки, сідайте на них.
Она тобі, блін, накаркала.
Дівчина, ну, давайте висядемо в те таксі, яке до нас під'їхало. Та тому що я не хочу запізнюватися, тому що в мене якби репетиція, якби вчитель малювання, і в мене ще через дві хвилинки почнеться урок. Тому давайте ми не будемо запізнюватися.
Дівчата, от дивіться, сіли пся, поїхали, тобі на яку вулицю? Ага, зрозуміла. А вам? Мені теж зрозуміла. Ви, ви живете де одна м, в, на першій вулиці, друга на слідчій вулиці. При- Дівчата, от ми і переїхали. М, Мені гроші потри- платити не треба. Що стаємо, висаджуємося.
От собака, що мені під дощом промокать.
Нарешті ми при... Так, я з тобою взагалі-то не спорю.
Да що ти мене перебиваєш, я не зрозумів, блін.
О, доброго дня. Поки ми вже приїхали сюди вже, о, на головну нашу вулицю, і ви вже тут.
Ну так, не переставляйте, я теж приїхала. А що, нельзя на свою вулицю? Я вже тут додому приїхала.
Так, слышь ти, чернокожий, з шапочкою поліцейського. Успокоилася давай, блін. А то що це ти вже? Е, к любому прикапуєшся по любой причині чи що, блін? Заспокоївся. А то дубинкою точно трясну. Вже третій раз.
Сам ти, блін, чернокожий шапочка поліцейського.
Так, слышь ви, два поліцейських, а ну заспокоились. Вроде два дорослих поліцейських, які працюють на серйозній пра- роботі, споряться між собою по любому поводу.
Слышь, бро, а вона права взагалі-то. Бро- Ми вроді на серйозній пра- роботі, і ми, ми і чому ми досі не працюємо? А як е, завжди якоюсь фігньою маємося на роботі.
Та що ти постійно запинаєшся? Піди сходи до лікаря. Може, допоможе тобі чим.
Ну, по-перше, ти чорна кошка, відійшов від нього, а во-вторых, коли ти вже додому прийдеш?
Б- б- Бро, як вона зі мною говорить, штраф тобі на тисячу за образу поліцейського. І взагалі, як ти, яке ти маєш право на, на, на нас таке говорити в- в- взагалі?
Ну, по-перше, ротик закрив, по-друге, яке ти маєш право так зі мною? А по-третє, який тобі штраф? А дай по-четверте, ти не маєш мені права не виписувати ніякого штрафа.
Е, в мене просто нема слів. Е, Штраф тобі невигодно вже виписувати. В, в, в тюрму нічого такого незаконного не зробила. Бро, що робити? Я не знаю. Якийсь поганий поліцейський, я навіть не знаю, що з такою жінкою робити.
Макар, блін, ну ти вообще, блін, тупий или що? Ну серйозно, ну тупий, блін, ну тупий. Ос- От Макар, блін, ну скажи, будь ласка, як тебе так на роботу взяли? Я не знаю.
Ну, блин, ну почему я постоянно тупой для всех? Думал, я нормальный пацан, блин, я как обычно для всех тупой. Чому я тупий? Я не тупий.
Вопрос. Якщо я ти що, не бачиш, якщо ми з, з ним добрі від м, типу, ми з ним добре ладнаємо, говоримо, що нічого не помічаєш, нічого не прям не помічаєш, а?
О, да, кстати, правильно помітила. Макар, ну що ти вообще тупий? Е?
Я не знаю, що ви, може, ви друзі чи що? Може, ви брат та сестра? Хто ви?
Короче, я зрозумів, ти здаєшся, да? Колечко бачиш на мені? Ні? А ти внимательно подивись. А, тепер бачиш?
Не бачу на тобі ніякого колечка. Ну, тепер бачу. Ти що, замужем? А коли ти вспів вийти? А, це давно ще було? А чо я не знав? А, бо я, я тупий і не пам'ятаю нічого, як зазвичай. Ну, конечно, я для всіх опять якась тупа лошара. Да? Я лошадь? Я тупая лошадь. Колечко бачиш на мені? Бачиш? Нас кольця схожі? Схожі. Ну, по-перше, я його дружина, во-вторых, він мій чоловік, а в-третіх, у нас є д- діти. А, ти не знав! Поздравляю, тепер знаєш.
Ну, бачу, і що на тобі колечко? Як це ви замужем? Як це так? Ти його дружина! Бро! Короче, тобі конець просто. Тобі кінець! Чого ти мені, роз... мені не розповідав? Ну вообще, блін, а- ну просто. Як ви від мене це скривали? І у вас ще є діти, я просто в шоці. Погукайте на в гості. Так? Ну окей, приходь завтра. Завтра що у нас вівторок? О, в, в тебе в нього завтра не- у вас нема завтра робочого дня, я це точно знаю. Чи є, чи нема, нічого, пофіг. У мене завтра є робочий день. Ну, так, вечірком, коротше, при, приходьте до нас. Ну, при, приходь.
Ну так, звісно, приходь. Ну, завтра у нас що, вівторок? О, господи, нам мені завтра на роботу, йому вам теж на роботу. Після роботи ти приходиш і дивишся. Можеш навіть погратись з ними. А ти що думаєш, що у нас хати, блін, нема? Я ж не на вулиці, блін, з- живу. Ну серйозно, в хату зах- приходиш. Е, два- разом прийдете якраз. Що, давайте. Чао, чао, какао, ви, в тебе ще патрулювання, так? Ну і, коротше, я пішла в хату, коротше. Мені треба ще збиратися та, й, та їхати в дитячий садочок.
Опа. Всім hello. Подпишитесь, е, поставте лайкосик та не забудьте, що там ще треба? Е. Коментар, короче, напишіть. А, ні, коментар не надо. Ксо, коментар не надо. А, ти будеш прощатися? Ну все, тут я пішла.
Я знаю, це відео вийшло дуже-дуже довгим. Ну, і якщо ви додивились до цього моменту, коли я з вами вже прощаюсь, я буду неймовірно до вас ем, рада. І таких відео буде почаще з різними ситуаціями. Зі мною, з Юлією, з нашими чоловіками, з дітьми, з Катюхою. І не забудьте, що вона теж є напис у своєму нашому каналі. Скоро будуть ще новенькі персонажі, якими ви теж познайомитеся. Ну, точніше, вже завтра з ними познайомитеся. Вівторок. Ні. Ні, ви з ними сьогодні познайомилися, яке завтра. Сьогодні готовтесь з ними знайомити, тому що сьогодні буде цих два відео утром і вечором. Це ви дивитеся утром, а вечором буде нове відео. Тому, коротше, всім до побачення. Ем, е, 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 ем, Це взагалі це моя ро- Ні, це моя робота. Я ж все-таки тут знімала, ти тут тільки кусочок зні- Коротше, це моя взагалі це робота. Сьогодні я для вас знімаю прощання. Всім до побачення. Тільки перед цим не забудьте поставити лайк, підписатися та м, поставити кнопочку підписатися і та не пропускати новенькі відео. І пробачте, що відео не так часто виходить. Мене просто е, теж багато роботи своєї, уроки і всяке таке, що таке школа ж. Коли буде вже канікули, зимні канікули, точніше в мене, знаєте, відео будуть хоч кожен день, хоч по чотири штуки. Тому готовтеся. Тому всім бувайте!